Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми зробимо з вами розклад на Енергодар. Давно ми з вами не дивилися, що там те чудове місто, як вони там поживають, бідні люди в тій окупації, і що там орки, чи відчувають вони, що скоро їм там прийде капець. Давайте подивимося, що там орки в Енергодарі. Орки в Енергодарі. Орки в Енергодарі. Ну, щось вони відчувають. Так. Але вони намагаються все одно тримати все, знаєте, під контролем. Вони намагаються заспокоювати свій контингент, який там є, бо в Енергодар дуже багато навезли вони своїх людей, так, і сім'ї. Вони зараз засіляють те місто замість енергодарців, які виїхали. І тому вони відчувають, що їм там недовго залишилося, але все одно вони продовжують, продовжують казати, що все нормально, Росія тут навсігда, і ніхто нікуди не піде, все буде так, як є. В Енергодарі ми будемо жити довго і щасливо. Ні, такого не буде. Вони, бачите, вони від своїх людей, яких вони туди навезли, вони це все скривають. Їм істину не розкривають, істину справ, так? Бачите, сім'ї навезли туди. Бо їм дуже подобається. Ось, бачите, випала карта, яка каже, що незабаром вони будуть збирати там свої чемодани. Валізи, вибачаюсь, валізи, свої речі. Я думаю, що а, головні фігури зі сторони Росії в Енергодарі, вони вже там трошки почали збиратися, вони вже свої сім'ї відсилають на Росію, вже почалося, почався якийсь рух. Але бачите, самі вони військові, і вони не збираються нікуди йти звідтіля. Вони знають, що їм там все, але нікуди вони звідтіля не йдуть. Тільки сім'ї.
І я хочу відмітити, що сім'ї не простих робочих, яких вони туди навезли працювати на станцію, а сім'ї верхушок, ті, які там правлять. Тобто не простих смертних, щоб ви розуміли. Так, бачите? Тут вони вивозять до себе назад. Угу. Додому. Всі додому. Але там у них доволі кріпка оборона, любі мої. Буде важко, Енергодар визволяти буде важко. Зараз подивимося, чи буде визволення, як буде визволення. Але вони там, у них там гарно вони там сидять. Засіли добре. Вгризлися в нашу українську землю, падлюки. Бачите, розкачують ситуацію, не хотять нікуди звідтіля йти. Не хотять. Так. Давайте подивимося, що наші орки поки не планують. Сім'ї, керівництво їх вивозить свої сім'ї так потрошку, так, щоб це було непомітно. Але самі вони, оті прості робітники, яких вони туди понавозили, понабирали, ото їх сім'ї, які туди понаїжджали, вони там сидять. Там їх діти хочуть піти в школу, вони думають, що все там у них буде добре. Наші. Наші, наші, нашим, нашим теж, знаєте, там все не так добре, як нам казалось, але не критично. Не так, що все Енергодару існувати не буде. Ні. Але ще треба чекати. Ще треба чекати, бо ще нема проходу. Так. Так. Все буде. Обов'язково карти на наших падають непогані, любі мої. Визволення буде. Визволення міста буде обов'язково з допомогою. Я думаю, що а, підключиться якась сторона, може які, якась бригада е, підійде, так, якась підмога буде, може якісь партизани візьмуть вила в руки, коли відчують, що наші вже близько, і почнуть там теж чинити опір, так, можливо, з двох сторін будуть заходити в Енергодар, так, можливо, зі сторони Нікополя. Ну, це таке. Бачите, якась двосторонні якісь дії будуть. Мені здається, що все ж таки Енергодар, скоріш за все, будуть брати в кільце. Не будуть йти в саме місто, щоб не було там руйнувань і не було загибелі мирних мешканців, а будуть брати місто в облогу.
Наші планують. Ще воно, знаєте, планують. Як вони півроку тому планували, так вони й досі і то планують. Бо Енергодар, воно таке стратегічно важливе місто, бо там атомна станція знаходиться, і просто так там бої вести не можна. Тому це все ускладнює деокупацію. Так, давайте подивимося у висновку, що воно буде. У висновку. У висновку. Не просто нам буде. Так, ворог піде, звичайно, коли, як, що ми не, поки що ми не знаємо. Будуть в нас якісь втрати, але ми повинні розуміти, щоб нам то відвоювати свою землю, нам треба чимось пожертвувати. Так? І при-, щось обов'язково будуть якісь втрати. Хай це будуть матеріальні втрати, там, техніка, броня, але щоб осталися живі люди, щоб наші бійці осталися живі. Без втрат, звичайно, нічого ми не відвоюємо. Ми повинні це розуміти, любі мої. Деокупація, зараз ми подивимося окремо на деокупацію, але визволення Енергодара буде. Я кажу це впевнено, воно буде. Не треба мені писати, що я веду в оману людей. Деокупація буде обов'язково, любі мої. Інакше бути не може. Україна не відступиться. Ви знаєте, можна навіть на картах не гадати. Вона буде. Час, розумієте, питання тільки в тому, коли буде та деокупація. Можливо, вона буде цієї осені, а можливо взимку, а можливо весною. Так? Ну, цього я вам сказати не можу, але ворог звідтіля піде. Я ж кажу вам котрий раз, карти – це не календар. Якби, розумієте, ви чекаєте від таролога інформацію таку вичерпану, яка повинна бути для вас стовідсоткова. Таку інформацію вам навіть Генштаб не може дати. Розумієте? Бо плани одні, у окупанта там щось змінилося, вони там десь щось піднавчилися, все. Наші плани вже то не діють, вже треба щось зміняти. Звичайно, карти дають якусь інформацію, так, але ця, ця інформація приблизна. Це тільки один із варіантів розвитку подій. Так? Ми бачимо, що у висновку, так, в кінці Україна перемагає все одно. Всі території України повертаються в склад України. Але як це буде проходити, воно постійно міняється, постійно міняються у ті часові рамки, постійно е, міняються направлення нашого там наступу, так, контрнаступу, там, не, тактичного якогось наступу. Це все змінюється, бо фронт, він живе. Так само і енергії, вони теж живуть і вони змінюються. Я вам можу сьогодні сказати, що у жовтні Енергодар звільнять, а піде щось не так і його не звільнять. І що, я винувата буду? Ну, любі мої, давайте поважати друг друга. Давайте тепер подивимося. Це я так, вибачаюсь, я відійшла від теми, бо мене трошки обурило то, що мені пишуть. Так. Давайте подивимося тепер на саму деокупацію. Коли? В серпень дивитись не будемо, цього не буде точно. Давайте подивимося на вересень. Так, деокупація Енергодару на вересень. Ну, всі шанси є. Я думаю, що в ту сторону будуть якісь дії. Так. Наші будуть йти в ту сторону, любі мої. Я думаю, в вересні щось ми побачимо. Якісь гарні новини у нас будуть. На тому напрямку в вересні у нас будуть якісь перемоги. Будуть якісь гарні новини. Так. Але бачите, знов. Знов втрата, знов е- десь нам чимось, е- може, прийдеться поступитися. Але знаєте, я останнім часом, для мене завжди оця десятка мечів, то була така, знаєте, прям карта, прям що все, лягати і вмирати. Але згодом я зрозуміла, що не настільки вона і погана та карта, бо після того всього жаху, що робиться на тій території, так, коли туди прийдуть наші військові, то зійде сонце. І оця темрява, темрява, вона зникне. Тому ця карта може казати і про те, що нарешті, нарешті люди, які живуть в окупації, вони зможуть дихнути вільним повітрям. Так що будемо сподіватися, що так воно і буде. Так, висновок. Ну, любі мої, на вересень падають непогані карти. На вересень падають карти, що, ну, дуже великий шанс, шанс великий, що в вересні щось там у напрямку Енергодару, може сам Енергодар, десь в околицях, десь там по сілах, може бути наші якісь перемоги. Так, і ми будемо цьому дуже радіти. Але ж все одно не забуваємо, якою ціною. І тепер нам випала сімка монет. Це така карта, карта невиповнених надій. Так? Ось тут ми чекаємо, все, чекаємо А, нам здається, що все добре, так, все йде за планом, але тут падає нам сімка монет, яка каже, що так, воно, ми вже дуже-дуже близькі, але ще не дійшли. Ще ми не добралися туди, куди ми от держимо наш шлях. Так? Тому треба трошки себе взяти у руки і ще трошки почекати, бо все буде йти більш-менш добре, але не настільки, щоб ми вже у вересні визволили наш Енергодар. Так, давайте подивимося тепер жовтень. Жовтень. Деокупація, жовтень. Деокупація, жовтень. Ну, може, в жовтні. Взагалі карти непогані, любі мої. Карти непогані, але знов-таки якісь жертви у нас будуть. Все одно, все одно якісь втрати. Наша армія понесе якісь втрати. Все одно якось, знаєте, відчувається, що не буде такого задоволення, як, як, як здається, так, від визволення тієї місцевості. Щось буде не так, якийсь там подвох, як це сказати українською, ну, щось там сумнівне буде. Але взагалі, взагалі карти непогані. Взагалі карти вказують на те, що в жовтні Енергодар може бути визволений. Але, любі мої, це вирогідність, це не стовідсоткова інформація, зрозумійте мене. Давайте подивимося руйнування міста. Руйнування самого міста. Чи буде руйнування міста? Руйнування міста. Ну, щось буде, любі мої, якесь щось буде. Мені здається, що ті окупанти, вони так просто не залишать місто. М-м. Ні, мені здається, що вони ще там щось напакостять. Зроблять якусь халепу нам.
Щоб ми ще довго не змогли користуватися ресурсами нашого міста. Що, знаєте, навіть після визволення Енергодару ще багатьом жителям неможливо буде повернутися додому. Бо щось вони там нароблять, любі мої. На атомну станцію подивимося іншим разом окремо. Але я кажу про інфраструктуру. Це світло, вода, тепло. Можливо, вони там все переб'ють, що нічого не буде функціонувати і неможливо буде просто жити в тому місті. Бачите, військовим шляхом вони щось агресивними якимись діями. Вони там щось накоять. Давайте на жертви подивимося, так? Жертви. Чи будуть жертви серед мирного населення? Зрозуміло, що серед військових так загиблі вони будуть ще багато, ще багато крові прольє наша країна. Давайте подивимося тепер на жертви серед мирного населення. Ви розумієте, більш всього можуть постраждати ті, в першу чергу, які там сидять у них на, на підвалі, бачите? Бо вони, коли відчують, що наші вже поряд, вони будуть тих людей, які у них сидять, які у них сидять на підвалі. А там сидять люди, повірте мені, там багато людей сидять на підвалі, їх катують, і робітники станції також. Вони будуть з них вибивати всю інформацію, яка їм потрібна. Причому не факт, що людина пов'язана з якимось там партизанами, чи з армією, чи з чимось. Просто їм так надо, їм так хочеться, їм все одно. Зрозумійте, то не люди, їм все одно. Вони будуть бити раді, раді того, щоб бити. Оці люди, які під, які під підозрою у окупантів, вони будуть страждати більше всього. Так, а від якихось там прильотів, від якихось обстрілів, від руйнувань, так, я не бачу жертв серед мирного населення. Не бачу. Бачу тільки від тортур. От від тортур так, жертви там будуть. А від прильотів, від бойових дій я там поки що не бачу жертв. Поки ні.
Непогана карта випадає, карта виграного бою. Так? То це бій, який ми подолали. Але війна, війна вона ще буде тривати. Бо мені там пишуть, що війна вона не скінчиться скоро, вона буде тривати. Подивимося, до речі, чи буде в дві тисячі двадцять четвертому році війна, ми згодом подивимося. Так, і я розумію, але ми дивимося на деокупацію конкретних населених пунктів. І вони можуть бути деокуповані, як, наприклад, Херсон. Так? Він деокупований вже. І мені дуже хочеться передати привітання тим під моїм глядачам, які ще при окупації Херсона писали мені всякі брудноти і казали, що Херсон – це Росія. Никогда Херсон не вернется в состав України. Так що привіт вам всім. Херсон – це Україна. Также буде і з деокупацією Запорізької області, коли міста вже будуть деокуповані, а війна вона ще буде тривати, любі мої. Ще буде, не знаю скільки, згодом подивимося. Отже, продовжуємо вірити в наші З С У, продовжуємо допомагати нашим хлопцям, хоча б вірою в наших хлопців. Відправляємо позитивні емоції в космос, програмуємо Всесвіт на те, що нам потрібна перемога. Разом ми переможемо. Всім до зустрічі!